Вітаю! Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні виходимо в ефір з інформацією про розширення урядової програми «Власна справа». Відтепер українці можуть отримати грант до одного мільйона гривень на розвиток бізнесу у сфері дошкільної освіти. Коли в родині є можливість залишити дитину в садку, батьки можуть повноцінно працювати, розвиватись і будувати своє життя. А коли підприємець відкриває приватний заклад дошкільної освіти, користь від цього має вся громада. Адже це інвестиція в робочі місця, у розвиток приватного сектору і, найголовніше, у комфорт та майбутнє маленьких українців. Отже, коротко про головне. Підприємці, які хочуть започаткувати чи ведуть бізнес у сфері дошкільної освіти, можуть отримати мікрогрант до одного мільйона гривень на відкриття дитячого садку, ясел, центру розвитку дитини, сімейного дитячого садку, міні-садку, спеціалізованого дитячого садку за умови, що вони надаватимуть послуги та здійснюють догляд за дітьми не менше восьми годин на день. До півмільйона гривень можна отримати за умови створення не менше двох робочих місць. Від півмільйона до одного мільйона гривень можуть отримати кошти підприємці, які ведуть свою діяльність не менше одного року за умови створення не менше чотирьох робочих місць та співфінансування сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків це кошти мікрогранту, тридцять відсотків кошти грантоотримувача. На що можна витратити ці кошти? На ремонт та облаштування приміщень закладів дошкільної освіти. Також на придбання необхідного обладнання, меблів, техніки, устаткування, іграшок, методичних та навчальних матеріалів, витратних матеріалів, також на послуги з маркетингу та реклами. Ще можна кошти витратити на придбання транспортного засобу, що буде використовуватися у підприємницькій діяльності, і також на отримання франшизи на розвиток бізнесу. Для того, щоб отримати мікрогрант на ведення бізнесу у сфері дошкільної освіти, потрібно написати бізнес-план, а потім подати заяву через портал Дія, додавши до неї бізнес-план як обов'язковий документ. Безоплатні консультації щодо бізнес-планування та з інших питань сприяння зайнятості можна отримати в офісах «Зроблено в Україні», які діють на базі структурних підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості у Тернополі, в Кременці, в Чорткові та Бережанах. Також допомогу нададуть фахівці інших місцевих управлінь та відділів філій Тернопільського обласного центру зайнятості. З кінця дві тисячі двадцять четвертого року консультанти цих офісів надали вже понад десять тисяч послуг, і це третій показник в Україні. Така цифра свідчить про високий інтерес до програми та активність підприємців у нашій області. Нагадаю, що урядова програма «Власна справа», яку адмініструє Державна служба зайнятості, є однією з найдієвіших програм підтримки бізнесу. За три роки її реалізації більше тисячі жителів Тернопільщини отримали мікрогранти та гранти на створення та розвиток бізнесу на майже двісті шістдесят мільйонів гривень. Ними буде створено понад дві тисячі нових робочих місць. Кожен п'ятий з них започаткував власну справу та вже створено біля півтори тисячі робочих місць. Вони податками та зборами вже повернули в казну майже двісті мільйонів гривень, в тому числі єдиний внесок вже сто дев'ять мільйонів.
Ми відкриті до співпраці та готові підтримати кожного, хто прагне започаткувати чи розвинути власну справу. Звертайтеся до нас. Дякую.